Так, купуємо золото, слитки, бриллианты, серебро, любые драгметалли, а також віск. Шутка. Оце я починав пробувати топити тоді в перший день. Ну, видно, що грязючки тут є. А це ось два коржичка зараз залишив. Багато, звісно, маломедок у мене в цьому році, тому що, ну, я їх не осушував. Якось не дуже мощні шестирамочники в зиму йдуть і боявся, щоб там не порозбивали, бо є такі вже случаї у нас. Тут у нас робочий процес. Гудить. Приїхав знайомий, до речі, хто топить з парогенератором, каже: "Так тебе ж не стогонить котел". Я говорю: "Що треба зробити?" Добав трубу. Так я ще дві труби додав, тепер діло взагалі по-другому пішло. Закипає моментально, все бігом-бігом і, ну, работать стало набагато легше і інтересніше. Так що знайте, що мінімум 4 коліна і ідеальний буде гул. Ну ось чуєте, да? Воно должно гудіти прямо. А оце ж цей солод. Отак черпачком. У мене кранік ось є внизу, я поробив такі ванні, АВВ100 зробила на замовлення. Ну, блін, довго. В кранік поки перетече все. Оце ж бачите солод. А солод ми будемо використовувати у діжечку. А потім будуть настоечки прополісу. Є в нас апарат воскової молі. Ну і для себе трошки в діжечку добову поставимо для нового року смаколики. Ось така у нас праця.